Доброго дня, дітки! Вибачте, що відразу ж до діла, але справа невідкладна. Нам потрібна допомога. А трапилося ось що. На прогулянці з Касею ми милувалися красою осені. Яка ж вона гарна! Наче справжня художниця розфарбувала дерева в різні кольори. То зелений, то жовтий, то багряний. Яка краса! Йдемо. Легенький вітерець шелестить листочками. Нам так приємно. Аж раптом легенький вітерець перетворився на сильний вітер і вже підштовхує нас у спини і наче каже: «Ідіть додому, ідіть додому». Але ж Кася моя бешкетниця ніяк не хотіла йти, все гралась та бігала. А вітер як розсердився і перетворився на могутнє вітрище, як засвистить.
Ах ви ж непослухи! Не пішли додому вчасно. Тепер біжіть та рятуйте свого друга. Але врятувати ви зможете тоді, коли виконаєте мої три завдання.
І ще сильніше почав нас додому гнати. Прибігли, а вдома найкращий Касін друг у полоні у вітру. Плаче бідолага, наляканий. А поруч три завдання. Але потрібна ваша, дітки, допомога. Кася сама не впорається. Допоможемо Касі врятувати котика.